Сьогодні вихідний. І в тебе, можливо, знову список справ. Помити, попрати, наздогнати, зробити. А може, там один єдиний пункт – відпочити. Але навіть він звучить як завдання. Але я скажу тобі так. Нічого не робити – це теж дія. Це коли ти не стараєшся бути корисною, не женешся за продуктивністю, не виконуєш чек-ліст, ти просто є. Ти дихаєш, відчуваєш, відновлюєшся. І саме в ці моменти до тебе повертається енергія, ідеї, спокій, натхнення. Не поспішай. Відпочити – це не слабкість, це сила. А ти вмієш нічого не робити без почуття провини? Напиши, який вигляд має твій вихідний без списку справ.